Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні сімнадцяте лютого за юліанським календарем та перше березня за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого великомученика Феодора Тирона, а також праведної Маріамни, сестри апостола Филипа, знайдення мощей мученика Мини, преподобного Феодора Мовчазного Печерського, священномученика Єрмогена, патріарха Московського, священномучеників Михаїла, Павла пресвітерів та мучениці Анни. Познайомимось з життям святої праведної Маріамни. Маріамна була сестрою апостола Филипа. Давши обітницю дівоцтва, вона приєдналась до нього разом з апостолом Варфоломієм і всюди слідувала за ними. Одного разу, коли вони прийшли в місто Ієраполь, поклоніння ідолам завершилось, але градоначальнику не сподобалось це, і він дав наказ схопити святих. Апостол Филип був відданий на смерть через повішення на хрест, а Маріамну з апостолом Варфоломієм було відпущено після Божої кари на градоначальника і ідольських жреців, їх поглинула земля. Свята, поцілувавши тіло свого брата, віддала славу Богові і вирушила далі на проповідь. І в одному із міст вона мирно відійшла до Господу. Її молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І коли він був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, і возлежав, прийшла жінка з алавастровою посудиною мира з нарда чистого, дорогоцінного, і, розбивши посудину, злила йому на голову. Деякі обурились і між собою говорили: навіщо така трата мира? Бо можна було б його продати більш як за триста динаріїв і роздати вбогим, і дорікали їй. Ісус же сказав: облиште її, навіщо її бентежите? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм благодіяти, а мене не завжди маєте. Вона зробила, що могла, заздалегідь помазала моє тіло до погребіння. Істинно кажу вам, по всьому світі, де буде проповідане це Євангеліє, буде сказано на спомин про неї і про те, що вона зробила. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.